Проводжу затримання в процесуальному порядку за ознаками складу кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Так, вас затримано відповідно до пункту 2 частини 1 статті 208 КПК України, а саме безпосередньо після вчинення злочину.
Изначально он предлагал взять пакет там со взрывчаткой и подложить какому-то человеку, ну, то есть сотруднику полиции. Предлагал здание полиции, здание суда, военные какие-то объекты, ну, на что я не согласился. Тогда уже предложил почту, взял все, что для этого нужно. Керосин, купил калош, этот бензин и этот растворитель. Пришел, осмотрел здание, нашел там был кирпич, нанес небольшой удар, после чего облил, ну, то есть вот этой смесью. Ну, поджег.
В лівій кишені спортивних штанів було виявлено мобільний телефон, ознака у вигляді імею, а саме, яка складає 30 прорезинених будівельних перчаток. Резинових рукавиць упаковано у нас до полімерного спецпакету. Проведення процесуальної дії завершено. Одеського району Одеської області.
Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та підозрюваного.
На Одещині поліцейські затримали чоловіка за серію підпалів державних та приватних об'єктів. Упродовж 2 місяців фігурант пошкодив на території регіону 9 будівель, зокрема магазин, амбулаторію, кілька поштових відділень, приміщення Пенсійного фонду та Центру надання адміністративних послуг. В результаті проведеного комплексу слідчо-розшукових заходів правоохоронцями було встановлено, що до серії підпалів, які були скоєні на території Одеського та Подільського районів, впродовж жовтня-листопада причетний 24-річний житель міста Чорноморськ. Чоловік був завербований невстановленою наразі особою під час пошуку заробітку в інтернеті. За обіцяні гонорари він вночі прибував на об'єкти, які вказував йому замовник, та підпалював їх. Результат своїх дій зловмисник знімав на відео і відправляв замовнику для звіту. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Мова йде про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Підозрюваному загрожує до 10 років ув'язнення. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.